Це нова комунальна техніка для Селидового. Купили її за бюджетні гроші. Оновили не тільки снігоприбиральну техніку, розповідає заступник начальника Селидівської міської військової адміністрації з питань житлово-комунального господарства Олександр Боярінцев.
Багато років в комунальному підприємстві «Комунальник» не обновлявся наш парк, тобто була стара техніка. Комунальне підприємство не могло ефективно виконувати свої функції. Було прийнято рішення, були виділені кошти та закуплено три одиниці техніки. Це трактор «Міколак», це ка де ем самоскид і мусоровоз.
Екскаватор придбали в березні минулого року, додає посадовець. У грудні міська рада докупила інші машини, а пізніше передала комунальнику, каже Боярінцев. Нова техніка закриває усі потреби громади, запевняє посадовець.
Сміттєвоз придбався саме заднім завантаженням для можливості вивезення сміття з приватного сектору. ка де ем придбала з метою утримання доріг, тобто там є навісне обладнання, яке здійснює розчистку доріг, а також є установка ка де ем піскорозбрасуватель, який встановлюється та займається розкидательним суміші та посипкою вуличних шляхів.
Водій комунального підприємства Євгеній розповідає, працює на новому екскаваторі. Він каже, витримує цілодобове навантаження.
Большая помощь для всех. Копаю, гружу, снег вот выгортаем. У него есть снеговая лопата тоже же. Да чистили много. А ночами, в зависимости от того, как, какая ситуация, вот, сколько снега выпало.
Кореспонденти Суспільного спитали у місцевих жителів, чи задоволені вони роботою комунальників у негоду.
Ну, чистят, но не сильно. Ну, надо было чистить раньше, пока снег был, пока падал, надо чистить. А что сейчас чистить?
Кошмар. Не очень нравится, знаете, уже промокли ножки. Сейчас я не вижу, чтоб чистили. Но вообще посыпано, я вижу. А так чистят. Когда снег был, прям чистили, я видела.
Да где тут почищено? Где-то по улицам чистят, видел машину, и то он едет с поднятой лопатой. До этого чистили. Пока снег лежал, все было хорошо. Сейчас, как сами видите, тонем. <laughs>
А вот тут а идешь слякоть. У меня даже военные ботинки, они полностью и то промокли уже. Поэтому нет-нет, чуть-чуть бы могли бы почистить хотя бы вот тут. Не чистят, как раньше чистили.
За словами Боярінцева, на ці три одиниці техніки з місцевого бюджету виділяли тринадцять з половиною мільйонів гривень. До купівлі власного транспорту доводилося наймати підрядників, адже своєї техніки для боротьби з негодою підприємства не було. Данило Черниченко, Євген Єжов, Юлія Бережна. Суспільне новини Донбас.